Запис. Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні приєдналося поки що дев'ять членів комітету із десяти. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного. Які думки щодо порядку денного?
Можна запитання, Сергій Віталійович?
Да-да, Олег Михайлович, прошу.
До порядку денного. От минулого, під час нашого минулого засідання народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе ставила питання стосовно розгляду її заяви.
Да-да.
Я от подивився, що в порядку денному у нас є питання, які внесені в комітет пізніше за часом, але в той же час ми його, їх розглядаємо, а її питання не стоїть в порядку денному.
Олег Михайлович, опрацьовується ще питання. Ще воно не готове до розгляду, тому опрацьовується ще.
Ну, Сергій Віталійович, а в чому складність?
Ну, є, є питання, Олег Михайлович, ну готуємось. Там ще одна є заява, ну тому вони ж мають розглядатися, как бы это, е, послідовно, скажімо так. Тому,
Ну, я, власне, за послідовність і запитую, Сергій Віталійович, якщо у нас є питання, які внесені пізніше, і ми їх розглядаємо, то яка ж тут послідовність?
да.
І, Сергій Віталійович, у мене є велике прохання. Я розумію, що сьогодні воно не готове до розгляду, і ми його зараз не внесемо в порядок денний.
Угу.
Але давайте на наступне засідання винесемо це питання на розгляд нашого комітету.
Олег Михайлович, ну якщо воно буде готове, то ми його то, готове до розгляду на засіданні. Всі будуть питання усунуті, які будуть, скажімо так, ми будемо переконані, що воно таке, що підлягає розгляду на засіданні комітету, то ми його розглянемо.
Ну, якщо воно не буде готове, то я тоді прошу, Сергій Віталійович, щоб ви пояснили, які такі є підводні течії чи каміння, які не дають можливості розглянути це питання.
Добре, я тоді поясню, Олег Михайлович.
Дякую.
Хорошо, дякую вам. Да, які ще думки щодо порядку денного? Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна, не чуємо.
За. Чути мене?
Да, чути, дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Будька за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А, да, і Оксана, Оксана Анатоліївна приєдналася, тому у нас зараз десять членів комітету. Перше питання – це лист управління справами апарату щодо звіту про виконання кошторису за перше півріччя цього року.
Проект <coughs> інформації, проект рішення вам надісланий. Проектом рішення пропонується взяти до відома інформацію про звіт і надіслати управління справами для врахування в роботі. До участі в засіданні приєднався керівник справами Юрій Петрович Ханік, головний бухгалтер Олександр Юрійович Войцех. Юрій Петрович, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні народні депутати.
Коротенько, якщо вважаєте за необхідне щось додати. Да.
За результатами <clears throat> так, державним бюджетом України на двадцять п'ятий рік передбачено видатки загального фонду в розмірі три цілих одна десята мільярди гривень, з яких на перше півріччя один і п'ять. Я буду коротко. Касові видатки за перше, за всіма бюджетними програмами у звітньому періоді становили один і три мільярди гривень. Рівень е, освоєння по десятій програмі у нас склав вісімдесят вісім відсотків, по двадцятій програмі у нас рівень освоєння дев'яносто шість відсотків, по дев'яностій програмі у нас рівень освоєння дев'яносто один відсоток. В цілому по всім трьом програмам у нас рівень освоєння коштів дев'яносто чотири відсотки. Також за результатами першого півріччя в нас утворилася економія бюджетних коштів за результатами проведених закупівель, це один і один мільйона гривень, які були спрямовані на незабезпечені потреби Верховної Ради України, на закупівлю різних потреб, послуг і товарів. Дякую, якщо коротко.
Дякую. Олександр Юрійович щось має додати?
Ні, нічого.
Дякую. А шановні члени комітету, хто має запитання до Юрія Петровича, Олександра Юрійовича, чи хотів би висловитись? Якщо немає бажаючих висловитись, тоді ставлю на голосування проект рішення комітету з першого питання порядку денного. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович. Олег Михайлович. Михайло Миколайович. Нема зв'язку.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Друге пит...
Дякую.
Дякую, Юрій Петрович, Олександр Юрійович. Друге питання порядку денного – це проект постанови про скасування рішення Верховної Ради про прийняття в цілому закону про внесення змін до деяких законів, Кримінального кодексу, КУпАПа, Кримінально-процесуального, реєстраційний одинадцять триста вісімдесят сім проект закону, реєстраційний номер проекту постанови одинадцять триста вісімдесят сім П, внесений народним депутатом Тимошенко Юлією Володимирівною, Соколовим, Кириленком та іншими. Проект висновку, проект рішення вам наданий. Хто хотів би висловити з цього питання?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий щодо проекту постанови одинадцять три вісім сім П. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Лю... е, Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна. Олег Михайлович. Наталія Ігорівна. Олег Михайлович. Михайло Миколаївич.
Вісім за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Ой, я пропустила, да? Щось Ну, да, вибачайте.
Да, Наталія Ігорівна, не було зв'язку, вибачте. Да, нічого, Наталія Ігорівна, зв'язок то таке. Наступне питання порядку денного – це щодо проекту постанови реєстраційний номер дванадцять два вісім чотири П, внесений народними депутатами Тимошенко, Соколовим, Кириленком, теж про скасування, про прийняття, про скасування рішення парламенту про прийняття в цілому закону, який стосується змін до закону про оренду державного комунального майна. Проект рішення, проект висновку вам наданий. Хто хотів би висловити з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету з цього третього питання порядку денного щодо проекту постанови дванадцять два вісім чотири П в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна.
Панчук за.
Да, да, дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Голосую за.
Дякую, Олег Михайлович. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Четверте питання порядку денного, внесене народним проект постанови реєстраційний тринадцять шістсот шістдесят вісім, внесений народним депутатом Фроловим та іншими депутатами, це члени відповідної тимчасової спеціальної комісії. Пропозиція внесення змін до іншого проекту, до іншої постанови. Воно стосується трошки змін завдань діяльності відповідної тимчасової спеціальної комісії. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок і в порядку статті сто тридцять восьмої регламенту рекомендувати парламенту розглянути його з урахуванням деяких редакційних уточнень, зауважень комітету, які викладені у висновку, і визначатися шляхом голосування щодо проекту постанови. Хто хотів би висловити з цього питання?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови тринадцять шістсот шістдесят вісім в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
Гринчук за.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Олег Михайлович. Нема зв'язку. Михайло Михайлович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. А, наступне питання порядку денного – це проект постанови, внесений народними депутатами Батенком і Мотовиловцем, реєстраційний чотирнадцять нуль три два, внесення змін до іншого проекту постанови про е, обрання голів, перших заступників, заступників, секретарів, членів комітетів. Цим <coughs> проектом пропонується внести зміни до персонального складу щодо членів комітетів деяких, е, не, не, не керівних, е, які не стосуються керівних, керівних посад е, тих депутатів, які є членами або фракції «Слуга народу», або групи е, «За майбутнє», або колишніх депутатів, членів «Слуга народу». Хто хотів би висловитися з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови чотирнадцять нуль три два в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович. Артем Валерійович. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
Гринчук за.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна. Олег Михайлович. Артем Валерійович. Михайло Миколаївич.
Сім за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Наступні три питання порядку денного. Тут наш комітет не є головним. Це звіти відповідних тимчасових слідчих спеціальних комісій. Тому ми тільки пропонується ухвалювати експертні висновки. І перший з цього переліку – це проект постанови про звіт тимчасової слідчої комісії відповідної, реєстраційний номер чотирнадцять нуль два два, внесений народним депутатом Ткаченком Максимом Миколайовичем та іншими членами цієї комісії. Пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати їх його тимчасовій слідчій комісії. Я бачу, що приєднався е, народний депутат Ткаченко Максим Миколайович. Максим Миколайович, ви є?
Вітаю, Сергій Віталійович, шановні колеги, члени комітету.
Максим Миколаївич, давайте тоді так, стисло, коротенько, бо я бачу, зв'язок у деяких членів пропадає комісії, щоб ми кворум не втратили.
На місці.
Стисло, так як ви вмієте.
Так, так.
Прошу.
Так, друже, а там все розписано. Ну, я, яке питання, я відповім. Ми від, відпрацювали нашу слідчу комісію півроку, зробили висновки, підготували звіт е, проміжний. Е, е, комісія працює, хоче працювати далі, тому просимо затвердити, е, підтримати наш звіт і затвердити роботу нашої комісії на наступне півріччя. Буду дуже вдячний за позитивне голосування.
Дякую, Максим Миколаївич. Якщо я не помиляюся, в усіх цих і в цьому ж так само експертному висновку перше вказано, Максим Миколаївич, це вам на майбутнє. Немає в законі, ми традиційно робляться помилка, фраза «попередній звіт». Немає поняття «попередній звіт», є просто звіт. Навіть за шість місяців роботи. Це перше.
А, дякую.
І со строками. У нас було роз'яснення, ну, треба щось со строками робити, а не вносити звіти за, там, за день, за два до закінчення шестимісячного строку. На жаль, це традиційна, скажімо так, вада, яку, яку теж інші комісії.
Сергій Віталійович, я зрозумів, вибачте, на друге півріччя все зробимо, як, як полагається.
Але... Да, да, Максим Миколаївич. Дякую, Максим Миколаївич, за конструктивний підхід. Члени комітету, хто хотів би висловити, чи має запитання до Максима Миколаївича Ткаченка? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови чотирнадцять нуль два два в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич. Сергій Миколаївич.
За. За.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
Гринчук за.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Олег Михайлович. Михайло Миколаївич.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. На, наступне питання порядку денного – це теж проект постанови, знову про попередній звіт тимчасової слідчої комісії, внесений народним депутатом Заблоцьким та іншими депутатами, членами цієї комісії, реєстраційний номер проекту постанови чотирнадцять нуль два чотири. Пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати його тимчасовій слідчій комісії. Хто хотів би висловитися з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету е, щодо проекту постанови чотирнадцять нуль два чотири в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич.
За.
Сергій Миколайович.
За, за.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
Гринчук за.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Олег Михайлович. Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Наступне питання порядку денного. Це е, щодо проекту постанови. Теж попередній звіт тимчасової слідчої комісії, реєстраційний чотирнадцять нуль два вісім, внесений народним депутатом Железняком та іншими проектом рішення пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати його тимчасовій слідчій комісії. Якщо не помиляюся, приєднався народний депутат Железняк Ярослав Іванович. Да, Ярослав Іванович, ви є, да?
Доброго дня, колеги. Я, якщо дозволите, не буду вас затримувати тоді.
Да, будь ласка. Ні, ні, почекайте, Ярослав Іванович. Будь ласка, вам то слово, але так стисло, так, як ви вмієте. Прошу.
М, Колеги, вже третій раз ми подаємо відповідний звіт, не сильно там змінилося. Дякую за підтримку комітету і за участь ваших фракцій. Сподіваюсь, що ви його достойно розглянете.
Дякую, Ярослав Іванович. Ну, тоді я вам знов нагадую, що да, ви кажете, третій раз подаєте, а ми традиційно вказуємо вам, що нема такого поняття попередній звіт. Немає.
Вже, з- вже зробив зауваження помічникам.
Є просто звіт. І, будь ласка, Ярослав Іванович, строки. На жаль, це така, ну, традиційна хвороба наших комісій. Ми один раз тільки відзначили, наскільки було вчасно подано. Тому, будь ласка, на наступний раз, ну, додержуйтесь і строків, і нашого роз'яснення. Дякую вам за конструктив. Члени комітету, хто має запитання до Ярослава Івановича, чи хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови чотирнадцять нуль два вісім в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
Гринчук за.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
І Олег Михайлович. Олег Михайлович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Ну, в різному у мене нічого нема. Можливо, членів комітету, хто хотів би в різному в режимі засідання комітету. Якщо нема бажаючих, тоді ми засідання оголошується закритим, запис зупиняємо.